Дев'ятого року Седекії, царя Юдиного, місяця десятого прийшов Навуходоносор, цар Вавилонський, та все його військо до Єрусалиму, та й облягли його. Одинадцятого року Седекії, місяця четвертого, дев'ятого дня місяця був пробитий пролом до міста. І поприходили всі зверхники Вавилонського царя, і посідали в середущій брамі Нергал Сарецер, Самгар, Нево, Сарсихім, старший євнух Нергал Сарецер, старший маг і вся решта зверхників Вавилонського царя. І сталося, як побачив їх Седекія, цар Юдин, та всі вояки, то вони повтікали. І повиходили вночі з міста дорогою царського садка, брамою між обома мурами, і вийшли дорогою в степ. І погналося халдейське військо за ними, і догнали Седекію в Єрихонських степах, і взяли вони його, і завели його до Навуходоносора, царя Вавилонського, до Рівлі в краю Хамат, і той засудив його. І цар Вавилонський порізав Седекійних синів в Рівлі, на очах його і всіх шляхетних юдиних порізав Вавилонський цар. А очі Седекії він вибрав і скував його мідяними кайданами, щоб відвести його до Вавилону. А дім царя та доми народу Халдеї попалили огнем і порозбивали мури Єрусалиму, а решту народу позосталих у місті та перебіжців, що поприходили до нього, і решту народу, що позосталися, вигнав Невузардан, начальник царської сторожі, до Вавилону. А з бідноти народу, що не мали нічого, Невузардан, начальник царської сторожі, позоставив декого в Юдиному краї і дав їм того дня виноградники та поля. І наказав Навуходоносор, цар Вавилонський, про Єремію через начальника царської сторожі, говорячи: візьми його і зверни на нього свої очі, і не зроби йому нічого злого, і тільки як він скаже тобі, так з ним зроби. І послав Невузардан, начальник царської сторожі, і Невузшазбан, старший євнух, і Нергал-Сарцер, старший маг, та всі начальники Вавилонського царя, і послали вони, і взяли Єремію з підвір'я в'язниці і дали його до Гедалії, сина Акіхама, сина Шафанового, щоб вивести його додому, і осівся він серед народу. А до Єремії було Господнє слово, коли він був затриманий в подвір'ї в'язниці, таке: «Іди і скажеш до Мурина Евед-Мелеха, говорячи так, говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів, ось я наводжу свої слова на це місто, на зло, а не на добро, і вони будуть діятися перед тобою цього дня, але тебе врятую цього дня, говорить Господь, і ти не будеш відданий в руку цих людей, яких ти боїшся, бо конче врятую тебе, і від меча не впадеш ти, і буде тобі душа твоя за здобич, бо ти надіявся на мене, говорить Господь».